生慧增力，荣心清体，四妙四物，法轮出起，双手结印，两手慢慢抬起，头前抱轮，
Другий комплекс вправ стародавнього цігун Фалунь Дафа, інша назва Фалуньгун. Метод «Стовп для фалунь».
十指相对，
В книзі «Фалуньгун» вчителя Лі Хунчжи дається детальний опис вправи.
两臂抱圆，
Принцип практики.
两掌与 眉同齐。
Це другий метод практики фалуньгун. Він належить до статичних методів стовпа. Складається він із чотирьох поз охоплення колеса. Вони досить одноманітні. До того ж, у кожній позі вимагається практикувати дуже довго. У тих, хто починає вчитися стояти в позі стовпа, на початку практикування відчувається велика важкість у руках, і вони дуже ниють. Але після практикування ці люди відразу відчувають легкість у тілі і не мають відчуття втоми, яке буває після праці. У міру збільшення часу та частоти практикування між руками з'являється фалунь, що обертається. Часте практикування методу стовп для фалунь може привести до повного з'єднання всього тіла та до збільшення сили гун. Метод стовп для фалунь належить до методів усебічного самовдосконалювання. Він збільшує мудрість, підвищує рівень і посилює чудотворну силу. Хоча цей метод практики простий, він виробляє дуже багато речей і є дуже багатоплановим. Пози цього методу практики мають бути природними. Треба знати, що ти зараз виконуєш практику. Не хитайтеся, хоча наявність невеликих рухів є нормальною. У цьому методі, як і в інших методах практики фалуньгун, після закінчення виконання практики не робиться спеціального зупинення практикування, адже фалунь обертається завжди, і його не можна зупинити.
慢慢 放下，
Вимоги до часу практикування в кожній позі варіюються залежно від конкретної людини.
腹前抱轮，掌心向上，十指相对，两臂抱圆。
Чим довше, тим краще.